Використав штучний інтелект, але не заявив. Чим це загрожує авторам? Дослідники все частіше використовують штучний інтелект. Але знаєте, в чому найбільший ризик? Не сам ШІ, а недеклароване або неналежне його використання. Це не допомога, це от порушення академічної доброчесності. Штучний інтелект не є автором дослідження, не несе відповідальності за точність і не генерує справжні наукові висновки. Коли ви приховуєте використання ШІ або використовуєте його неналежним чином, редакція вважає, що ви свідомо обманюєте читача і рецензентів. Коли ШІ допомагає формулювати тези чи аналіз літератури, але автор подає текст як повністю власний, це приховане використання інструменту. Наслідки вже реальні: відмова у публікації, запити на пояснення, ретракція статті після публікації, внесення в Internal Blacklist Journals, зіпсована наукова репутація. І це все за неналежне використання ШІ або за його приховування. Як робити правильно? Перевірте вимоги редакції щодо використання штучного інтелекту. У разі, якщо ШІ було використано, необхідно це задекларувати відповідно до політики редакції. Зображення, фотореалістичні зображення, схеми, рисунки, що були згенеровані штучним інтелектом, слід позначати приміткою Imagined with AI. Штучний інтелект не ворог науки, але непрозоре та неналежне використання ШІ – це порушення довіри. Якщо використовуєте штучний інтелект, то використовуйте його відповідально і відкрито.